Доброго вечора. 7 років тому містами Західної України відбулося турне під назвою «Лишається надія». Воно було спрямоване на підтримку молодих виконавців і популяризацію української пісні. Але після нього залишилась тільки надія. Вже місяць в Івано-Франківську триває схожа акція «Слухай українське своє краще». Сьогодні у програмі «Діалоги на вежі» ми зібралися для її обговорення. І хочу представити вам наших гостей. Руслан Марцинків, координатор проєкту «Слухай українське своє краще». Олександр Сич, заступник міського голови з гуманітарних питань. Юрій Косик, директор мистецької агенції «Універсал Шоу». Левко, музикант, учасник групи «Хвилю тримай». У залі у нас також присутні команди, місцеві групи, музичні редактори і ті люди, котрі формують радіоефір на місцевих радіостанціях. Словом, тут зібралися всі ті, хто якимось чином причетний до музичної культури і шоу-бізнесу як такого. Усі ви маєте право висловити свої думки стосовно даної теми. І перед тим, як розпочати обговорення, пропоную переглянути сюжет про акцію «Слухай українське своє краще». Ну, але мені говорять, що сюжет буде трохи згодом, тому я маю щастя задати перше запитання для наших гостей. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи потрібні загалом сьогодні в Україні такі акції, як «Слухай українське своє краще»? І навряд чи хтось з вас, будучи організатором або маючи якесь відношення до цієї акції, заперечить. Якщо ж вони потрібні, то наскільки вони ефективні і результативні? Руслане.
На мою думку, на думку члена організації «Пластика», є співорганізатором проекту, тільки комплексний системний підхід у вирішенні проблеми дозволить якось змінити цей стан речей в українській музиці у нас. Тобто тільки бізнес, громадськість, самі люди, шоу-бізнес, а також виконавці та влада можуть спільно вирішити цю проблему в напрямку якогось витворення новітньої культури української музики.
Дякую, пане Олександре.
Дякую. Міська рада, міський виконавчий комітет спільно із іншими організаторами, зокрема з моїми друзями-пластунами, є співорганізатором цієї акції. Я хотів би сказати, що загалом це достатньо дико звучить, закликати «слухай українське своє краще». Це так само, як закликати «люби свою маму, бо вона тебе народила».
Але, на жаль, ми сьогодні опинилися в такому становищі. Я не буду вдаватися в ретроспективний аналіз, чому ми в такому становищі, там, 15-20-річного періоду. Але таке становище сьогодні існує, і, очевидно, постає час захищати своє краще і пропагувати своє українське, і пропагувати, що воно краще. Було б дуже добре, якби на всеукраїнському рівні державна пропаганда саме так і говорила: «Слухай українське, своє краще».
Дякую, пане Юрію.
<clears throat> Хочу приєднатися, що дійсно досить дико звучить «Слухай українське», але зрештою ми українське і слухаємо. А я як представник мистецької агенції Universal Show, більше того, ми його ще й пропагуємо. Для мене було б досить дико, наприклад, пропагувати російську естраду, навіть створювати якісь проекти на зразок Віагри, які би співали українською мовою на Україні. Напевно, питання в тому, що створюються російські проекти для того, щоб заробляти ці кошти в Росії. Можливо, для того. А можливо, і навіть скоріше за все, що проблема у нас в тому, що центр, схід, там, південь України просто не хочуть слухати українське. Можливо, дійсно треба їх якось заставити слухати.
Дякую, Левко. Твоя думка.
Ну, я думаю, що такі акції потрібні. Мені єдине, що можу сказати, що коли нам запропонували взяти участь, ми були цьому раді.
Зрозуміло. Я дякую вам за відповіді. І наступне запитання, будь ласка, до пана Олександра. Добре, якщо такі акції потрібні, і міська рада завжди є співучасником і якби співорганізатором, а чи є якась інша підтримка місцевих виконавців і української культури у нас в Івано-Франківську міськвиконкомом і депутатами міської ради?
Ну, принаймні, скажімо, на своєму недовговічному перебуванні на цьому кріслі, а, зокрема, піврічному, я можу сказати, що ми достатньо робимо для того, щоб підтримати свою українську музику. Ну, до цього, очевидно, слід додати, скажімо, проведення такого чудового фестивалю молодіжного, як «Едельвейс», проводячи різноманітні заходи свята, ми залучаємо наші групи. Я вже не кажу про підтримку такого, ну, нормативно-законодавчого характеру. Депутати міської ради на сесіях відповідні рішення приймають на захист і загалом української культури, і, зокрема, української музики.
Дякую, пане Юрію. Як же ж мистецька агенція підтримує місцевих виконавців?
Мистецька агенція Universal Show створена для того, щоб взагалі знаходити, відкривати виконавців, які вже досягли якогось певного рівня. Припустимо, переможці фестивалю, от Едельвейс, про який говорив пан Олександр, це вже переможці, саме переможці. Це вже ті саме такого рівня виконавці, з якими ми можемо почати якийсь певний діалог. Ми можемо їх послухати, запросити на якісь пробні виступи, чимось допомогти, там, спродюсувати якісь певні там фонограми, розмістити їх на радіо. Ну, одним словом, зробити найменший поштовх. І, на жаль, закінчуються весь цей можливості нашої допомоги і нашим місцевим групам тим, що ми от тільки на нашому обласному рівні можемо їм допомогти. Щось зробити таке більше, якось проштовхнути їх до Києва. Ну, на жаль, це не під силу взагалі нікому от, з регіонів. Ми можемо довести вас до Києва, показати туди дорогу, привезти, підготувати, там вас оцінять. На жаль, на цьому наші функції закінчуються. Чи добре ми це робимо, чи ні, ну, напевно, судити вже вам чи нашій аудиторії.
Ну, от судити я знаю кому насправді. А Левко, ти як представник безпосередньо групи виконавців, чи потрібна тобі така підтримка з боку влади, з боку мистецьких агенцій? Яка насправді потрібна підтримка виконавцям, які тільки починають або ті, які вже заявили про себе людям?
Ну, я якраз дуже слухав питання-відповіді, у мене є своя думка. Я якраз хочу сказати, що насправді те, що в нас от влада, мистецька агенція щось роблять для виконавців, це дуже добре. І це якби, ну, це їхнє особисте якби бажання і стремління, тому що вони, це протидія тим негативним явищам, про які вони кажуть. Але насправді я вважаю, що музика, і як і люба культурна якась явище, музиканти не повинні, їм не треба допомагати. Музика повинна сама за своїм потенціалом розвиватися. Тобто музиканти повинні грати, робити музику, записувати, продавати альбоми, робити концерти, за ці гроші знову записувати. Тобто це має бути бізнес, якщо це є шоу-бізнес, якщо це є поп-музика або рок-музика такого плану. А, знаєте, ми просто привикли з радянських часів, що якби хтось комусь повинен допомагати, і когось врятувати, реанімувати, ну щось таке. Я думаю, що це трошки неправильний підхід.
Дякую. І перед тим, як перейти до загального обговорення, сюжет стосовно теми «Слухай українське, своє краще». 19 листопада цього року в Івано-Франківську розпочалася акція «Слухай українське, своє краще», спрямована на популяризацію якісної вітчизняної музики. Організаторами цього проекту виступили Молодіжна ліга, Молодіжний націоналістичний конгрес та організація «Пласт». Основне завдання акції – змінити уподобання молоді, а точніше – запропонувати щось зроблене зі смаком як альтернативу відсутності смаку. На думку організаторів, уся проблема в тому, що в Україні працює потужний російський шоу-бізнес. Його не лише приймає населення, але й підтримує влада. На музичному ж ринку російські чи закордонні компакт-диски і аудіокасети майже вдвічі дешевші, ніж ліцензійні українські. Власники музичних магазинів кажуть, що вигідніше купити багато дешевого товару, який має попит серед покупців, аніж обмежену кількість товарів вітчизняного виробника, які залежуються на прилавку кілька місяців. Усі розуміють, що це якісна продукція, але не по кишені пересічному меломану. Що ж стосується місцевих радіостанцій, то тут теж переважає російська і зарубіжна музика. З іншого боку, щодня у кожному місті з'являються нові молоді виконавці, творчість яких подобається багатьом. Чому ж український шоу-бізнес зі своїм потенціалом і досі не може заявити про себе як належить?
Як хочеться просто знайти свої сни навесні,
Наше обговорення у програмі «Діалоги на вежі» триває. І глобальним воно може бути тільки тоді, коли ми згадаємо трохи історії. 97-98 рік. В Івано-Франківську і особливо в Івано-Франківську бурхливо розвивається музична культура. Саме в той час заявили про себе «Хвилю тримай», «Ла-Манш», «Гринджоли», «Турботехносаунд». Шоумени-продюсери прогнозували їм шалений успіх, вони бачили їхню перспективу. Це був пік для місцевих виконавців. І сьогодні не в повному і не в первинному складі, але представники цих команд є у нас у студії. Здавалось би, у 2002 році їх би мала знати не лише Україна, але й за межами нашої держави. Та ні, що ми маємо? Турботехносаунд. Можливо, у справжніх фанів і залишились їхні записи. Ла-Манш. Після двох перемог на всеукраїнських фестивалях, після виступу в Білокам'яній, після фільму «Брат 2». Сьогодні цієї команди не існує. Хоча приємно те, що не лише на івано-франківських радіостанціях, але й на львівських і на київських досі звучать їхні пісні. «Хвилю тримай». Шанувальники цієї групи розчаровані. Не творчістю хлопців, а її відсутністю. Вони не знають, де можна придбати записи «Хвилі тримай», вони не знають, де можна їх почути і побачити. Гринджоли. Хлопці працюють, створюють нові пісні, але вони відомі лише обмеженому колу людей, серед тих, котрі дійсно цінують і люблять українську культуру. Чому ж так? Давайте запитаємось у них самих. Прошу, послухаємо Тараса Пушика, «Турботехносаунд».
Добрий вечір вам. Я перш за все хочу сказати два такі слова. Як нас вже всіх почали, що ж стало, що ж до чого, щось тому, чому ми всі зараз зібралися і чомусь хочемо на цю тему поспілкуватися. Так, якщо брати долю нашої та команди, то це була суто побутова причина. І там абсолютно не звучало поняття упадок або відсутність будь-якої творчості, чи поняття, що таке творчість. Якщо говорити про Льову, про Левка, виживання, ну яке ж виживання може у нас бути? Я ж кажу, побутова причина, наприклад, є. Тобто браку грошей, браку фінансів абсолютно не було, і тому я зараз обрав собі за професію стати музичним там редактором, головним редактором радіо. Тобто мені більше подобається. Хоча свої старі записи я не кручу. Якщо брати глобальну проблему, що ж стосується зараз «Слухай своє українське», та, задаємо, ставимо три знаки питання, що ж слухати своє українське. Візьмемо Левка, да? Українське? Українське, нібито, але проаналізувати пісні, там іде суржик. То якщо поговорити про команди київські, там іде той самий суржик. Приємно здивований останньою піснею Вася Клаб. То, <laughs> ну що, та я не ображаюся. Ось. Ну, тобто, якщо ми дивимося на те, що зараз робиться в Україні, то йде пошук, який затягнувся на довгі 12 років. Тобто від фестивалю «Червона рута», який 6 днів тому оголосив про свою самоліквідацію. Тобто, а який давав безкоштовний реальний поштовх і нам дав, і ще багатьом комусь. Я просто не існую. Тобто зараз за все треба дати грошей. Давайте.
Я щиро дякую за відвертість. Роман Калина, Гринджоли, можливо, ти проаналізуєш і щось скажеш з своєї точки зору стосовно сьогоднішньої ситуації в українському шоу-бізнесі.
Ну, перша моя думка, що ця акція безглузда підтримувати. Взагалі, ну це мені нагадує акцію, як з яйцями на базарі. Всі яйця з Польщі везуть, але кажуть, це тернопільські. Ну, така сама. У мене таке чомусь склалося враження, що ця акція мені нагадує цю нашу загальну економічну ситуацію в країні, розумієте? От, насправді, я так думаю, моя мрія така, що років через 5 в нашій державі настане економічне благоденствіє, скажімо так, коли всім буде дуже добре, всі будуть наїджені, накормлені, ситі, і тоді захочуть слухати своє українське, перестануть слухати попсу там Пугачову і все інше, а скажуть, о, я вже наївся, горілочки випив, чесничком закусив, о, я би послухав якусь перкалабу. От я думаю, що це, мабуть, ну, основна моя думка, що це все зв'язано з економічними відносинами на нашій державі. Буде порядок, будуть всі ситі, багаті і будемо слухати своє українське.
Анатолій Токарів, як ти оцінюєш ситуацію? Невже наші групи не мають права розвиватись у своїй державі?
Ну, розумієте, по-перше, по Ла-Маншу питання. Ну, нас розвалили внутрішні проблеми. Це однозначно, тому що ви дійсно сказали, що ми дійшли там до Москви. І останнє запрошення було від московських якихось агенцій. Ми розвалилися, не дійшли, це наші внутрішні конфлікти. Тобто це не має ніякого відношення до українського шоу-бізнесу, до там щось там сталося. По акції. Ну, люди, ми в Україні робимо акцію і закликаємо, ну от назва, там слухаємо українське. Ну це мене ще шокує. Ну як це? Говоримо по-українськи в Україні, да? Ну в Росії, в Москві. Слухаємо російське. І на рахунок музики, до речі, української, ну, як програмний директор наразі зараз Західного полюсу, там в сюжеті йшло, що у нас там російська музика крутиться. Розумієте, ми отримуємо музичні розсилки ліцензійної української музики, самі найостанніші релізи. І ви знаєте, якщо йде нормальна українська пісня, наші діджеї її закручують так, наразі дуже мало цих класних релізів, класних пісень.
Я дякую. Тему радіостанції ми ще сьогодні зачіпимо. Ну і взагалі-то нарікань можна знайти безліч, але все ж таки є команди, в яких не опускаються руки, які все ще хочуть щось робити і хочуть підтримувати свою культуру. Деякі з них і підтримали акцію «Слухай українське своє краще». Наприклад, команда «Перкалаба», яка цього року заявила про себе на всю Україну, на київському рівні, на рівні фестивалю «Рок-екзистенція». Хлопці, от я бачу представник Федот і Ярема. Ви є безпосередніми учасниками акції «Слухай українське своє краще». Як ви оцінюєте сьогоднішню ситуацію шоу-бізнесу і чи вірите ви в результативність даної акції?
Ну, якщо є якісь діла, напевно, то віддача якась буде, тобто треба робити і все буде. А акція на акція, концерт. Це для музиканта, напевно, найкраще. Там, попуститися, пограти, щоб людей попустили, щоб усім було класно.
А мені ще здається, що в Україні настільки все добре, що поспівати, по-моєму, буде всім дуже приємно.
Нарешті оптимістичні ноти з'явилися у нас в програмі. Можливо, їх підтримує Левко. Так само учасник, безпосередній учасник акції «Слухай українське своє краще».
Ти хочеш, щоб я щось сказав про акцію? Чи про що?
Ну, ти віриш в її результативність?
Ну, взагалі, я вірю, що дійсно не все так жахливо, який тут настрій панує. Але справа в тому, що дійсно є проблема в українській музиці, в її кількості, в заповненості форматів. Ну, такі це системні питання. А на рахунок акції, я думаю, що акція буде дуже вдала і буде всім добре і весело.
Я хочу нагадати, що сьогодні ми обговорюємо рівень музичних виконавців, і хочу нагадати, що думка кожного з вас є важливою. Просто ви трошечки, і я з вами так само обмежені в часі. Якщо в когось з того чи іншого питання виникає суперечка, дайте мені знати, і ви висловитеся в нашій програмі. А загалом можливість зрозуміти і оцінити сьогоднішню ситуацію є у кожного з нас. Досить вімкнути будь-яку радіостанцію місцеву. І що ми маємо? Протягом години ми можемо почути одну, в кращому випадку дві україномовних пісні. Що виходить? Що люди, котрі формують ефір, не люблять нашу культуру? Давайте послухаємо їх. Вікторія Бабій, ведуча шоу «Спросоння», Радіо Вежа.
Привіт усім. Ну, насамперед, це вже занадто так сказано, що крутиться тільки одна, дві, три пісні. Дуже багато українських пісень крутиться, але чому мало? Тому що якісних записів дуже мало. Уже от представник Західного полюсу сказав, і це таки правда. По-друге, дуже не подобаються закиди, коли кажуть, що давайте не будемо крутити російської музики, пісні. Давайте тоді не будемо крутити польської, єврейської, болгарської, європейської, американської там і англійської. Що ми тоді будемо слухати? Яка буде тоді взагалі радіостанція? Якщо, по-перше, ми не будемо любити чуже, ми і тоді в такому випадку і своє не будемо розуміти і любити. Це... Ну і ще хочеться сказати, що, припустимо, у нас є Океан Ельзи, у нас є ВВ, у нас є Скрябін і багато інших команд дуже класних. Врешті-решт, Івано-Франківські, ось всі, хто зараз присутні в цьому залі, от з великим задоволенням ми їх будемо крутити і слухати. Якщо буде такого рівня музика, буде ще краще, тоді з великим задоволенням, думаю, всі радіостанції будуть прикручувати і пропагувати.
Дякую, Денис Бойчук, студія.
Всім доброго дня. <clears throat> Як сказали ми вже сьогодні, що Щоб підтримати українську музику, потрібно, щоб українська музика була. Як сказав Олександр Сич, що місто для нашого місцевих виконавців робить дуже багато фестивалів. А чому не копнути, наприклад, ближче, щоб коли відбувся гала-концерт, зібрати дружно всіх, записати на компакт-диск і вислати абсолютно радіостанції. І тоді це буде дуже добре, оскільки зараз такий час, що ми самі просимо і вибиваємо ці пісні. Ну, а взагалі, я, наприклад, трішки заперечу Вікторії, можливо, так станеться, прошу вибачення, але ти сказала, якщо ми не будемо любити чужу музику, ми не будемо робити свою музику. А десь до років, не знаю, скільки радіокомпаній, раніше радіовежі років, але ви починали з таким гаслом, що ні російській музиці. Чомусь зараз ми вже говоримо про те, що... Тому що зараз ти говориш про те, що якщо ми не будемо цінувати російську музику, ми не будемо цінувати. Чому ж так сталося, що так уже сталося?
Ваша думка зрозуміла, дякую. І Ніко ФМ, Тарас Пушик.
Після бойчука скажу, вустами младенця, да? Справа в тому, що наша мережа пропагує виключно українську музику, жодної російської музики ви не почуєте в ефірі. Російської, перепрошую. Жодної російської пісні, жодного натяку. Єдине, що може рятуватися, тату в англійському варіанті, тобто, може, моральний кодекс, українська річ і тому подібне. Тобто вибрана така стратегія. Це зрозуміло, що це не комерційно, і що це абсолютно якби не приносить ніякого зиску. Це думалось так. Зараз проводяться якісь певні рейтинги, тобто є споживач на цю музику, є людей бажання її слухати. Якщо говорити про те, що є російська, польська, я віку, скажімо, візьму зараз до уваги трошки її слова. Є, але склалось історично. Є таке гарне слово, так склалось історично. Тобто, що певне поняття ми протиставляли наші культури одне одному. Кожен як трояки, там, трійка слов'янських народів, вона виборювала кожну свою культуру. Скажімо, якщо Білорусь втратила її практично всю сучасну українську культуру, тобто не будемо брати Ляпіса там чи ще когось, то Україна ще якось виборює свої позиції. Я гадаю, що вона відстоїть його. Ну, маємо таких же, бачите, яких орлів.
Можна я щось добавлю?
Дякую, звичайно.
Так сталося, що я останнім часом дуже часто перебуваю в Києві. Просто в нашому бізнесі неможливо проводити справи з регіону. Мусиш вливатися в ці структури і з ними спілкуватися. І от я зауважив одну річ, що єдина радіокомпанія всеукраїнська, яка має мережу Ніко Захід, по-моєму, Ніко ФМ, яка є єдина, яка дійсно не крутить російськомовної музики, і телекомпанія NBM не має по Києву свого ефіру до сих пір.
Ніко ФМ.
Тільки 3 місяці назад вони переїхали в Київ як в центр. Це єдина компанія. І їхній офіс знаходиться в якомусь орендованому іншому приміщенні, і вони там, тобто, грубо кажучи, вони виживають в Україні, яка національна дійсно. Всі інші радіокомпанії Телебачення, там вражають офіси свою, скажімо так, мощою, їм всім добре. За кадром всі на телебаченнях найукраїнськомовніших говорять російською мовою. Тобто виключається камера, і українською залишаємося говорити тільки ми. От в передачах з нами.
А риба псується з голови, так? Тобто окупувати нам всім потрібно Київ, ви зрозуміли?
Так, так.
До речі, стосовно риби і стосовно голови, зараз одну хвилинку обов'язково. Побутувала у нас думка, що депутати Івано-Франківської міської ради і обласної дуже проти російської музики в нас на радіостанціях. Хоча це не в їхніх компетенції насправді, а Національна рада з питань радіомовлення і телебачення повинна це вирішувати. Чи правда те, що депутати досить, ну, якби, агресивно реагують на російськомовні пісні, які лунають з наших радіоприймачів? Олександр Сич.
Я б не сказав, що вони дуже агресивно реагують на прояви агресивно наступаючої російської культури в місті Івано-Франківську. Вони адекватно реагують до того, як реагують їхні виборці. Але я хотів би включитися в ту дискусію, яка розгорілась «Поважай чуже і будеш любити своє». Ви знаєте, мені здається, що постсовєтський комплекс формує у нас таке розуміння, що ми хочемо бути святішими Папи Римського і найдемократичнішими демократами у світі. У всьому світі є закономірним явищем, коли захищається національний інтерес в економіці, в політиці, в культурі. Франція, Іспанія знають законодавством захист рідної мови. Думаю, що можна назвати знавці ряд держав, де є відповідний захист, скажімо, і своєї рідної там культури, музики тощо. Чому ми не можемо захищати власну культуру, зокрема шоу-бізнес, який на етапі старту був у гірших умовах, ніж, скажімо, російський шоу-бізнес. Ми знаємо, що, скажімо, за радянського часу всі кращі ресурси були в Москві. Відповідно, і російський шоу-бізнес набрав кращого старту. Тобто, якщо сьогодні говорити, давайте надамо рівні ринкові умови російському шоу-бізнесу і українському, ми наперед кажемо, що український шоу-бізнес повинен загинути. Але у той же час, очевидно, треба дати можливість, щоб той вакуум, який створиться при захисті українського шоу-бізнесу, заповнювався хорошою, якісною українською музикою.
Зрозуміло, дякую. Насправді мені підказують, що у нас до завершення програми залишилось тільки 4 хвилини. Тарас, будь ласка, буквально кілька секунд.
Просто ми залишили без уваги Руслана, пана Руслана. У мене є дуже таке, ну, скажімо, коректне запитання. Коли біля якогось, скажімо, називаємо це цирк, будинок політосвіти колишній чи драмтеатр, ваші люди в зелених сорочках стоять з прапорами геть москалів, геть туди-сюди. От такий радикалізм, розумієте? Мені трошки воно дикувато, тому що люди сіють певне якесь зерно культури. Ми не кажемо про Тетяну Буланову, що вона несе, але взагалом це є нормально, це є добре, це ж нічого злого немає. Не будемо брати слова Геббельса, хочете знищити народ, знищіть його культуру, правильно? Якщо в двох словах, дякую.
Але дійсно, в двох словах.
Потрібно сказати, що ми повинні діяти в двох напрямках. По-перше, це був вияв якоїсь громадської думки тих дітей, тих юнаків, патріотичної думки. Вже, скажімо, дістало, коли ти йдеш по вулиці, чуєш російську мову франківську, коли ти чуєш російську музику в кав'ярнях, коли ти чуєш російську музику на ФМ-ках. Це просто дістало, і молодь хоче таким чином, радикалізмом, нормальним юнацьким радикалізмом показати, що ми хочемо чогось іншого. І їм не треба боронити це робити.
Одну хвилинку, ще пан Юрій хотів висловитися з приводу.
Я <clears throat> хотів зробити таке маленьке, ну, можливо, резюме і відповісти на фразу Левка, що не потрібно справжній талант, не потрібно йому допомагати. От я, наприклад, рахую, що потрібно йому допомагати. І вивчаючи досвід роботи з молодіжними музичними напрямами, наприклад, в Угорщині, я помітив, що Міністерство культури Угорщини виділяє колосальні суми для того, щоб проводити якісь фестивалі, на які приїздять ну, зірки навіть там, припустимо, світової величини, і одночасно на цих же площадках грають, разом з ними грають виконавці угорські. То чому би це не робити у нас? І чому на афішах «Слухай українські» ну, ми читаємо, що організатори, там є організація «Пласт», хоча статутні завдання цієї організації, мабуть, ну, не зовсім співпадають з концертом.
Ми зрозуміли.
Чому там не написано управління культури, організатор концерту?
Зрозуміло, прикро. Звичайно, піднімати свою культуру потрібно комплексно. І навіть якщо завітати ввечері до нас на дискотеку, не знаю, що ми там почуємо, але явно не постійно українську музику. У нас є один із діджеїв, Фаня, можливо, він висловить свою думку з даного приводу.
Ви знаєте, сьогодні було висловлено дуже багато, і всі думки дуже правильні. Єдине, що, якщо вже брати точку зору діджея, це діджей — це також представник шоу-бізнесу, так? Діджей змушений завжди крутити ту музику, в принципі, яка подобається людям, він не може її, скажімо, насаджувати насильно. Хоча певний прогрес в думки слухачів, тих, хто приходять, він повинен обов'язково нести. Я хочу сказати тільки, що останнім часом я помічаю зрушення в тому плані, що люди люблять українську музику, замовляють і слухають.
Дякую, зрозуміло. Ну і ще одна думка, мені вона потрібна від простого споживача, але буквально в двох словах. Вам потрібна українська музика? Так, я дякую всім присутнім, що за бажання хоча б якось зрушити з місця проблематику українських виконавців українського шоу-бізнесу.
А сподіваюся, що ми ще матимемо нагоду висловитися. Насправді, кажуть, мистецтво не залежить від мови, нехай то українська чи російська. Мистецтво або є, або його немає. Кажуть, в Україні не існує шоу-бізнесу, є антибізнес і пародія на мистецтво. Говорити можна багато. У кожного з нас є своя думка, але у кожного з нас є своє розуміння мистецтва. Для одних це цікава тема. Для одних це своєрідний спосіб вираження своєї особистості, для інших це порятунок в житті. Але усі ми прагнемо до прекрасного. Я бажаю вам хорошої якісної музики. Слухай українське, своє краще. До побачення.